Свято-Успенська Почаївська Лавра на цьому відео. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Для чого зараз знімається це відео? Для чого ви зараз дивитесь? Зараз в інтернеті пишуть багато фейків, що начебто лавра закрита, опечатана і сюди не можна потрапити. Як бачите з відео, все в порядку, є люди, є віряни, які сьогодні відвідали ранішню літургію, приклалися до ікони Почаївської Матері Божої, стопи Богородиці, мощей угодників Іова Амфілохія Почаївських, молилися за своїх рідних та близьких, молилися за мир, молилися за перемогу України, молилися за те, щоб Матір Божа Почаївська захистила нашу рідну Україну від лиха війни. Тому, будь ласка, не вірте брехні, що пишуть в інтернеті. Ви можете завжди самостійно зателефонувати в Почаївську лавру і спитати, що там і як насправді. Але дивіться наше відео, що Почаївська лавра відкрита і не буде закриватися під час війни. Тому замовляйте нашу поїздку з Києва до Почаєва. Мій номер телефону для замовлення ви бачите зараз себе на екрані. І до зустрічі в наших поїздках в Почаїв.